Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Шляхи майбутнього звільнення Криму, саміт БРІКС і ймовірне розширення блоку, і навчання українських пілотів на F-16. Про ці та інші актуальні події ми поговорили із політологом Петром Олещуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Саміт Кримської платформи у наших союзників є усвідомлення от невідворотності процесу звільнення Криму, і якщо треба військовим шляхом, вони усвідомлюють, що Україна дійсно півострів звільнятиме. Це, на мою думку, от важливо це зачепити саме напередодні саміту, тому що багато високопосадовців з різних країн на нього з'їдеться, і це є важливим питанням.
Ну так, важливе питання. Ну, я, звичайно, не можу відповідати за партнерів України, хто там що як в цій ситуації думає. От. Ну, але зрозуміло, що задача України переконувати в тому, що тут, в принципі, усі цілі, точніше, усі методи, вони можуть бути застосовані для вирішення ключової задачі, тому що це дійсно ключова задача для функціонування української державності. Я думаю, що будь-який неупереджений аналітик, він це зміг зрозуміти, от, ну, принаймні за останні півтора роки. Тому що я думаю, що насправді Росія, вона в особі свого керівництва тривалий час достатньо вдало маніпулювало, в тому числі і цивілізованим світом, і Заходом. Тобто вони яким чином це все подавали? Що, мовляв, дивіться, ну от Путін дуже хоче, як то кажуть, приєднати Крим, значить, от йому це все потрібно дуже сильно для його легітимації його влади. Але от він його, скажімо так, от анексує і, в принципі, на цьому задовольнить, як то кажуть, свої ці імперіалістичні прагнення, потішить свою імперіалістичну громадськість, і на цьому все завершиться. І от подібні думки, вони тривалий час не те, щоб домінували, але так або інакше от циркулювали в світі. І як ми побачили, що насправді це абсолютно не відповідало дійсності. І насправді ніякої самостійної цінності Крим для Росії і Путіна не мав. Це була лише виключно база, виключно плацдарм для подальшого наступу на Україну, що, власне кажучи, вони і здійснили. Ви знаєте, от ця спроба постійно подавати ситуацію розділеною, Що от начебто є основна територія України, є якісь там частини України, на які з тих або інших причин претендує Росія. А це так само от результат цієї кремлівської маніпуляції. А насправді питання ж не стоїть про Крим, про якісь інші частини України, інші міста і райони України. А про те, що Росія хоче повністю захопити Україну, відтворити Російську імперію в тому або іншому форматі. І про це питання. І Крим тут потрібен в першу чергу як достатньо зручний плацдарм для розміщення флоту, який всі ці роки протягом повномасштабного вторгнення обстрілює, власне кажучи, всю територію України, для, знову ж таки, блокування виходу України до моря, а отже, задушення української економіки, ну і, зрештою, для прямих атак на південь України. От, і таким чином цю ситуацію треба розуміти, тому тут абсолютно справедлива думка, що поки російські війська знаходяться в Криму, то це постійна загроза для України, для всієї України. І, власне кажучи, як загроза, вона там і перебуває. Не тому, що там Путін щось захотів собі Крим і все, от як якусь іграшку, а тому, що це частина відповідного плану із загарбання України, а Крим в цій ситуації як авіаносець, який не можна потопити.
Угу. Да, далі по подіях, точніше, зараз теж по заявах все ж таки, тому що, мені здається, важливо і про це згадати. Дивіться, на тлі от вже повідомлень від повітряних сил, що поїхали наші пілоти і персонал опановувати F-16, так, є заява Сабріни Сінг, заступниці речника Пентагону. А серед іншого вона вчергове підтвердила, що, мовляв, Вашингтон прихильний до ідеї, аби і у Штатах тренувалися українські пілоти, але от що вона, ну, були такі подібні заяви, але варто вже, коли процес пішов фізично, варто і про це говорити. А що вона каже? Данія і Нідерланди очолюють підготовку, тож якщо вони не матимуть можливості навчити стільки пілотів, скільки хотітиме відправити Україна, ми тренуватимемо їх. Але от, ну, в мене і минулого разу, коли з Вашингтона такі заяви лунали, і зараз виникає відразу питання, а чому американці говорять, що навчатимуть наших пілотів тільки якщо європейські країни, ну, не впораються, в плани не вкладатимуться? Їм же ж, ну, не знаю, чи не найпростіше було б це? Це літак американського виробництва, в них центрів навчальних більше. Чому вони чекають, що цим будуть в першу чергу тільки європейські країни займатися?
Ну, важко сказати. Ви розумієте, я думаю, що це, відповідно, може бути частина ну, не те щоб плану, але от підходу Сполучених Штатів, який полягає в тому, що необхідно максимально залучати європейських партнерів, європейських союзників Сполучених Штатів для допомоги України. А от для того, щоб Європа відроджувала своє лідерство в західному світі і була готова до відповіді на будь-які виклики, тому що, на жаль, тривалий час до цього Європа поводилася себе, м'яко кажучи, безвідповідально. І в тому числі допомагаючи Росії нарощуванні її оцієї самої мілітарної потужності. Тому, можливо, це таким чином пояснюється. Ну і знову ж таки, можливо, вони вважають, що набагато зручніше розміщувати усі відповідні бази, усі місця, де це все можна організовувати ближче безпосередньо до України, тобто в країнах Європи. Але тут, ну, знову ж таки, ми можемо лише з вами робити якісь здогадки, припущення, не більше.
Ну, тобто, поки не пане Петре, щоб ще ми встигли <laughs> зачепити пару тем, тобто з цим питанням не зрозуміло, чи то там політика, чи все ж таки технічні якісь питання вони вирішили, що так зручніше. Відповіді на це от такої очевидної ми не маємо і, можливо, і не будемо мати.
Можливо, і не будемо мати, тому що навряд чи хтось буде це пояснювати, навіть якщо там є якісь і суто політичні або суто технічні причини, навряд чи хтось це нам буде роз'яснювати і пояснювати.
Ну, <laughs> але ж цікаво все ж таки. А далі, у Південно-Африканській Республіці стартував оцей саміт БРІКС. Він до 24-го триватиме. Зібралися президенти ПАР, Китаю, Бразилії, індійський прем'єр Нарендра Моді. Путін на зустріч не приїхав, бо на ньому ж висить ордер Міжнародного кримінального суду. Дистанційно він візьме участь, а туди він Лаврова відправив. І дивіться, я так розумію, що найбільшим питанням це буде оце розширення цього блоку БРІКС. А він же ж був створений як такий, ну, не відверто антизахідний, а все ж таки, ну, на противагу західним потужним економікам. І от дивіться, туди позапрошували цілу купу близько 4 десятків інших країн на цей саміт. Із них половина вже заявила, що хоче приєднатися. Там серед потенційних кандидатів Іран, Казахстан, Білорусь, Саудівська Аравія, Ефіопія, Алжир, Бангладеш, Венесуела. Тобто, ну, такий набір.
Достатньо, ну, строкатий, скажімо так. На вашу думку, ну, все ж таки, ну, таку головну скрипку в БРІКСі грає Китай. Китай зацікавлений в цьому розширенні чи не дуже?
Ну, мабуть, якби не був зацікавлений, то вони б нічого такого не проводили. Ну, Китай зацікавлений в розширенні свого впливу, економічного в першу чергу. І він, в принципі, цим займається і навіть поза відповідними структурами. Достатньо подивитися на держави Африки. Тому тут робити якесь, знаєте, однозначне припущення стосовно саме БРІКС, як на мене, достатньо важко, тим більше, що, як показала нинішня ситуація, насправді це об'єднання, воно достатньо аморфне. І учасники цього об'єднання, яке дійсно замислювалося як якась альтернатива Заходу, ну, теж значною мірою мають відмінні інтереси, відмінні погляди, відмінні точки зору. Тому що, ну, наприклад, зараз ми бачимо, як Індія поступово налагоджує відносини з Сполученими Штатами в військово-технічній сфері, економічній сфері, як поступово туди переміщається частково виробництво з Китаю, яке раніше там було, і що вже зараз найближчим часом саме до Індії навіть, наприклад, виробництво продукції Apple буде переміщатися. Тому це є свідчення того, що насправді у цих всіх держав інтереси, якщо і збігаються, то суто частково. Тому розраховувати на те, що це об'єднання справді стане якимось монолітом, не доводиться, тим більше, якщо туди приєднається купа інших держав, які, ну, об'єктивно мають зовсім інші інтереси, то швидше за все це буде просто, ну, якийсь черговий відповідний клуб держав, які будуть періодично збиратися, щось там обговорювати, можливо, навіть щось вирішувати, але якось синхронно вони діяти від цього не стануть.
Ну, тобто це так і лишиться, ну, в першу чергу певним економічним блоком, а на якийсь політичний рівень, чи то пак оборонний, ця штука вийти не може саме через, ну, строкатість інтересів їхніх учасників, навіть тих, що є вже зараз, так?
Ну так, ну в принципі, ну класична ситуація, ні для кого не є секретом, що та сама Індія і той самий Китай – це держави, які мають до цього часу невирішені територіальні суперечки, які періодично переростають у військові зіткнення прикордонні.
Угу.
Тобто, в принципі, там з якоюсь періодичністю постійно відбуваються якісь збройні зіткнення на кордоні Індії і Китаю, тому що вони до цього часу мають невирішені територіальні суперечності, які, очевидно, в якійсь осяжній перспективі вирішені не будуть. Ну то які у них можуть бути військово-політичні інтереси спільні, якщо вони є, по суті, ворожими державами, які тактично можуть між собою взаємодіяти, можуть торгувати, але, очевидно, ну, не можуть мати якихось повністю спільних інтересів.
Угу. Ну, декому все ж таки В Росії, і я певна, що і в Пекіні навіть маряться такі плани. І, пане Петре, вже геть наостанок, очікується, що говоритимуть вони про війну РФ проти України на саміті. Ну, це зрозуміло, Росія знов заявить, що її змусило, Китай та Індія наголосять на необхідності політичних пошуків миру, та й по тому. А от ті ж країни, які теж будуть представлені, серед них купа африканських країн, і вони ж хочуть українського зерна. Зернову угоду вони обговорюватимуть? І до чого, ну,
Ну, ми ж чули, що там Росія намагається разом з Катаром, з Туреччиною пропихнути якусь власну альтернативу зерновій угоді, щоб знову ж таки замістити усіх на ринку зерна. Вони там періодично обіцяють якісь відповідні зернові подарунки африканським державам, які, правда, нікому глобально допомогти не можуть.
<laughs> яких ніхто не бачив <laughs> досі.
Да. А причому, знаєте, що цікаво, що Росія з одного боку постійно декларує, що у них так багато зерна, що вони можуть весь світ засипати зерном, а паралельно з цим в Росії повідомлення про найближчим часом підвищення на 10% ціни на хліб самій Росії. От, тобто, знову ж таки, ми повертаємося до дуже давньої історії, яка всім була відома ще за часів СРСР, коли СРСР годував буквально купу начебто лояльних режимів, постачав їм все, що завгодно, від зброї і до їжі, а в самому СРСР був дефіцит, була нестача продуктів і тому подібне.
Угу.
Тобто, ну, знову ж таки, от повернення до цієї славної в лапках традиції.
Ну, хотіли так. Про останні події та заяви ми поговорили з політологом Петром Олещуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.